Що ми не винайшли насильство, ми лише вдосконалили його та поставили на потік. Ти, напевно, думаєш, що наш сучасний світ цивілізований, але я тобі скажу, що ми просто навчилися заробляти на цьому. І це тільки перший рівень машини, яку ми називаємо війною. Далі з'являються ті, хто зробить з війни вже професію. От уяви, раніше ти воював за їжу, тепер хтось платить тобі за те, що ти воюєш. Це змінило все. Лицар у романтичних фільмах це герой, ні? У фінансовій реальності середньовіччя це дуже дорогий стартап. Давайте порахуємо. Бронь, кінь, зброя, слуги – все це коштує як малий бізнес. Що не так? Якщо перевести на сучасні гроші, повне спорядження одного добре оснащеного лицаря могло потягти на сотні тисяч доларів. Але монетизується він дуже просто. Це війна, це грабунок і це земля за службу королю. Ти інвестуєш у себе як в бойову машину і відбиваєш вкладення за рахунок чужих полів, чужих скарбів. М-м, По суті, лицар – це такий фрілансер війни. Ну, тобто, сам собі H R, сам собі